Вона дає світло в темряві. Тобто тут можна зрозуміти діяння Божі. Інше питання. Ти, Микола, дуже багато говорив про язичництво, поганство, рівновірство і дещо в принизливій формі. Давайте говорити, як це научно заведено, поганець або язичник. От, я переріс ту стадію, коли був воїнствуючим язичником. Хочу звести свою думку до одного єдиного. Ми говорили про дві партії, скажімо, в давній Русі, які між собою вели певну боротьбу. Цього не було. Тому що в Грецію християнство прийшло як юдейська секта. І греки зробили цю віру світосприйняття грецьким, наділили Ісуса Христа і юдейського Бога Яхве певними грецькими філософськими, скажімо, поняттями. Вони на Нікейському соборі і далі вони вивели те ядро єдиної ортодоксальної християнської церкви. Вони звели, відредагували ті писання, назвали це Святим Письмом Біблії в тій редакції, яку ми зараз маємо, за певними відозміненнями синодального перекладу, який був в Російській імперії зроблений. От, ми знаємо, що католицька Біблія, вона відрізняється за тим, що там більше книг святих, да? Ну, причислених до Святого Писання. Натомість в Україну це елландське християнство прийшло не в тому вигляді, яке воно є в самій Греції. Українці переробили вже відозміненого єврейського Бога в українського. І Ісуса Христа вони сприйняли як свого рідного, тому що Ісус Христос і був українцем. Тому що тільки нам, українцям, притаманні ті риси, як доброта, порядність, чоловіколюбство, що не притаманно жиду, вибачте на слові.
Занадто безапеляційне твердження.
Але правильно.
Трошки спокійніше хіба говорить.
Якщо ми піддаємо, навіть я піддаю сумніву, таку річ, як Велесова книга, але звертаюся до неї, бачачи в ній якісь певні історичні моменти, так як я історик. І в ній чітко, чорному по білому сказано, що Перун то був людиною, що Хорс то є коло, певне небесне світило, що Ярило це є певне абстрактне поняття, які надали антропоморфних рис людських. Але так само там говориться, що є вишній Бог, творець всього живого і неживого. І, звісно, можна погодитися з тим, що в кожного народу є своє національне бачення єдиного вишнього Богу.
Тому моя пропозиція: давайте не будемо вороже ставитися до язичників або язичники до християн, тому що перш за всім ми є українцями. І справжній язичник, він не скаже, що ваш Бог християнський є юдейським, тому що в Україні християнський Бог є українським.
Але християнство – це секта іудаїзму.
Лише трошки
Добре, можна?
На сам кінець хотів завершити свою думку.
залишено.
Да, свою думку, будь ласка.
Згадаємо праці митрополита Ларіона, засновника Києво-Печерської лаври, який почав на теренах Київської Русі боротьбу проти секти жидовствуючих, так званої, які старий заповіт юдейський ставили вище, ніж новий, ніж те вчення, яке дав Ісус Христос, і воно прийшло на землі Київської Русі. Так само він, російською мовою, з благоговінням відносився до постатів язичницького часу. Тому що ми маємо предків, і вони були і християнами, і язичниками, але перш за все вони були нашими предками. І якщо ми зводимо до питання Вавилонської вежі, то ми не маємо просто пустити по вітру ті предковічні надбання наших дідів, прадідів. І ми маємо бути єдині, щоб протистояти всьому світові.
Ну, я зрозумів, але ж, ну якби, що тут можна сказати?
Дякую.
Ну я, звісно, не погоджуюсь, що не було боротьби, як не було, що Аскольд не був християнином і його не вбив поганин Олег, мотивувавши це тим, що він був християнином.
Олег був варягом.
Ну, а він був християнин чи поганин?
Олег?
Да.
Ну, знову ж таки, якщо звертатися до теми,
Ну, я кажу до того, що ти сказав, що цього не було. Ну як не було?
у римлян, у греків було інше бачення, скажімо, що таке є Бог. І дуже багато суперечностей було стосовно цього питання. Згадаємо просто схоластичні якісь суперечки між Сократом Платоном, Платоном Арістотелем, просто їхні релігійні бачення.
Я кажу про те, що відбувалося на території тодішньої Русі. А тоді від початку творення держави і відбувалася боротьба між двома партіями.
Життя то є боротьба і життя то є війна. І на протязі всього життя людського лється кров. І це наше, розумієте, природнє, якби, природня властивість існування. Ми маємо створювати і так само ми маємо знищувати, щоб побудувати щось нове.
Ну, я...
Дякую, будь ласка. Да.
Ну, друзі, це більше було якесь твердження, ніж запитання. Ну, що я можу сказати?
Була співдоповідь.
Я все сказав в своїй лекції. Так як я бачу ситуацію, яка відбувалася, яка боротьба йшла на теренах Київської Русі, і яким має бути сучасний націоналізм, ну, власне, чиїх батьків ми діти і яку ми візію маємо плекати. Пані Катерино.
Да, я хотіла сказати, тут чоловіки сперечаються, в них більше нуртує побитися, постріляти і понищить. А насправді Ісус, треба не дивитися, що люди нагрішили, а дивитися, чого навчав Ісус Христос і як Він. Попробуйте помолитися так, як закликав Ісус Христос. Або попробуйте злитися з Всесвітом, відчути того Бога, Творця в собі. А характерники це Божий дар, це вміння оті всі акумулювати у собі сили, ну, не знаю, божественні сили, так назвати. Добре, і вернемося, хочу ще вернутися до комуністів. Комуністи були атеїстами страшенними. Різали, ви знаєте, скільки терору наробили. І в той же час вони вишукували на всій території Радянського Союзу людей, які мали надприродні властивості. Я така, як Ванга в Болгарії, така Джуна була, яка лікувала і Брежнєва, і всіх. От. Тобто нас атеїзм, маловірство принижує. А якими властивостями людина наділена Богом, і це описано саме в християнстві, в Євангеліях, в посланні до Коринтян, будь ласка. А що таке віра? Послання до римлян, берете 11 цифру, першеньке, там що таке віра. Просто треба уважно читати, і коли ти сприймаєш себе як дійсно Божа дитина, і тоді оті дари Духа Святого у тобі проявляються, і ти знаєш. Я, наприклад, можу мови тлумачити, я <laughs> можу цілительством займатися, принаймні я свою родину лікую молитвою, собі боль знімаю. От. А ви хто-небудь попрактикували щиро оті християнські здібності, здатності, які попробуйте спочатку. А то, що пострілять, так це не те, що вчив Ісус.
Дякую. Будь ласка, добре, давайте Алла юридик.
Я правильно зрозуміла, ви проти входження України в Європейський Союз?
Ну, пані, особисто я ви правильно зрозуміли.
Добре, репліка. Репліка.
З приводу князівської особи. Там йшла хресня за владу. Перші руські святі Борис і Гліб, християни, вбиті братом християнином.
Біда.
Багато чого є негативного, але я кажу, що...
Ні, що тільки ось, тільки партія. Ні, йшла проста хресня за владу, незалежно від...
Я кажу до того, що всі язичники створюють, що от Володимир якби не хрестив, було би нам щастя. А державу формували саме язичники. Та ні, від початку, тільки скільки ми знаємо цю державу, що вона десь там формувалася, то вона вже формувалась варягом, Рюрик вже поганим, а його вже помічник Аскольд і Дир. Ну, і дехто стверджує, що це одна особа, вже були християнами. І тобто от з того часу ми трохи знаємо про державу. Але навіть на рівні боротьби за владу це вже було дві партії. А не так, як стверджують погано, це було лише от тільки наше, ми все збудували. Зараз, знаєте, зараз багато самопризначених волхвинь і волхвів абсолютно беруть на себе відповідальність за переписування повністю історії.
А скільки патріархів навколо?
Ну, діло таке, розумієш, ну...
14 патріархів.
І кожен вважає себе...
Про Левашова. Це такі волхви ще історію переписують. Що каже, що всі від москалів пішли.
Бандерівці перебирають провідна УПА. І мельниківські упівці ними наповнюють криниці. Християни, християни, оунівці, оунівці. Так оце християнство.
Рильцем.
Не рятує.
Напівпитання, напіврепліка відносно антагонізму християнства і комунізму. Значить, основні лозунги, звідки народився комунізм? Хто був ніким, то стане всім. Значить, перша проповідь, перший пункт Нагорної проповіді Ісуса Христа, да возрадуются нищие духом, бо будет им, кто был никем, то станет всем. Правда?
Що буде?
А це аналогія, це мислення по аналогії.
Ну, що?
Ну, той самий комунізм.
Я хочу сказати єдність ідеології для комунізму. Почекайте, другий пункт.
Другий пункт. Кто не работает, тот не ест. Правда? Это прямо в основі комуністичної ідеології лежить. Апостол Павел, що казав, теж, вот кто не работает, тот и не ест. Проповідь у апостола Павла таке є. Ну, от, я хочу сказати, що навряд чи можна так формулювати такі антагоністичні значить, думки в розвитку людства. Людство взагалі само по собі дуже протирічне в своєму розвитку. Уже ми наголошуємо, що є добро і є зло. Воно входить там в різні теологічні і філософські поняття, але ж дійсно людство розвивається в результаті боротьби добра і зла. Тому навряд чи можна значить, так, бачити світ в такому однобокому ракурсі.
Можна, але люди, я для всіх, до речі, тут дуже цікаву думку пан професор сказав. Я хочу закінчити, ну, так би, заокруглити. Добро і зло з'явилось тільки як поняття, людина створила його. В природі немає добра і зла.
Ну, звичайно.
Той, хто поїдає, той творить для себе добро. А той, кого з'їдають, звичайно, він сприймає цей процес як зло. Розумієте? Насправді один поїдає іншого.
Так Бога теж створила людина.
В природі все так існує. Зла і добра немає. Ну, це чисто такий природній процес.
Біблія каже, що Бог створив дерево пізнання добра і зла, що для людини.
Не знаю, ну, це ж все біда.
По-перше, одна реплика в дополнение до предыдущих ораторов. Известное теологическое утверждение. Существует ли Бог? Да. Он всемогущ? Да. Так может ли он сотворить камень, который сам не сможет поднять? И вот над этим думают 2000 лет, и это использовали атеисты. Это первое, но это как реплика. И вторая, вот известна ли вам такая книга, и можете ли вы сказать свое мнение о ней? «Боги, потопы и люди», Мосейки. Мосейки.
Ну, знаєте, я, як є християнином, тому я побачив, подав вам всім свою точку зору на речі, як я їх побачив. І я ж знову ж таки апелюю до наших провідників і героїв, які практично на 90% були християнами, і зараз більшість заперечує їх християнство. Апелюю до тих, хто були ідеологами нашого націоналізму, який також, наприклад, Дмитро Донцов, який цілу хвилю в 20-х роках збурив своїми працями, який збурив цілий пласт ну, такого збурення національного. Вони були всі християнами. І плюс до того, для мене існує біле і чорне, добро і зло. Для мене авторитет Ісус Христос, який казав, що немає нічого спільного між Христом і Веліаром. А всі гуманісти говорять зазвичай, що звісно є і спільне, тому що там десь щось воно має пересікатися. Не пересікається. Християнське ну, якби християнство, воно само по собі категоричне. Воно тому і християнство, що воно розділяє добро і зло. Воно не визнає імператора трошки Богом. Є Бог один. Воно не визнає Перуна трошки Богом. Бо це лише людина, як тут уже довів от, наш побратим. Воно не знає Одіна трошки Бога, бо це також людина, як той Хейердал, норвежець, довів вже. Тож навіщо йому поклонятися? Поклонятися треба Богу одному і всемогутньому. Тобто в християнстві, в принципі, якщо його сприймати таким, як є, то немає або-або. Я трошки характерник, а трошки християнин. Ні. Ти або християнин, або ти характерник. Так само і церкву треба сприймати. Якщо ми бачимо якийсь негаразд в церкві, а їх вистачає, ну то ти християнин. Ти приймаєш рішення свої відношення з Богом, як будувати. Ти, звісно, можеш послатися на патріарха, що він краде гроші і собі красти, але відповідати ж ти за нього не будеш. От в чому християнство. В білому і в чорному. Ти сам, людина вільна в своєму виборі, але над всім стає Господь, який дав заповідь.
А чому тоді церква починає вказувати мені, в якого Бога вірити?
Тобі хтось вказує,
Якщо я сам
Ні, ну тобі особисто ніхто не вказує, ти вже прийняв собі, я про рішення говорив зараз. Ти прийняв вже якесь своє рішення. Все. То що тобі Кирило або Філарет?
Да.
А я тобі говорю, не
Значить, будь ласка, я хочу тут сказати, тут справді репліка поступила, що давайте не про релігію, не про Бога, а про націоналізм все-таки більше. І хвилиночку.
Якщо нема питань,
я бачу просто, що всі суперечки про Бога і на релігійні теми, вони більше розколюють, ніж об'єднують українство. І так було, до речі, протягом всієї історії. Так, будь ласка, ви хотіли щось сказати, ну там, репліку, будь ласка. Ну, так, ну добре.
Шановні друзі, я не маю питань, але хочу дати деякі коментарі до того, що говорив Микола. І пригадати, що з чого він почав. Він почав про те, що ми будемо говорити не про релігію, ми будемо говорити не про Бога, ми будемо говорити про український націоналізм і про християнство як складову ідеології українського націоналізму.
І справді так воно є. Християнство є невід'ємною складовою ідеології українського націоналізму. Можна сприймати це, можна це не сприймати, можна сперечатися з цього приводу, але це не змінить ідеологію українського націоналізму. От і все. І так як він міг, він розказав про те, як українські націоналісти бачать християнство, як вони розуміють Бога. І він це зробив як український націоналіст, він по-іншому це зробити не міг. Тому не може бути до Миколи претензій, бо він ні про що інше не говорив, як говорив про націоналізм. Він не говорив про лібералізм і не хотів нас всіх зробити лібералами. Він не говорив про комунізм і не хотів нас зробити всіх комуністами. Він говорив нам про націоналізм в надії, що ця ідеологія приведе до нас більше людей, бо чим більше буде українських націоналістів, на його переконання, тим краще буде для України. Це є один дуже важливий момент. І другий момент, щоб зняти оці сперечання, історичні ракурси, трактування і так далі. Панове, для того, щоб вірити в Бога, християнинові, справжньому християнинові, не потрібно шукати якогось наукового чи історичного обґрунтування. Бо якщо починаєш шукати якесь наукове обґрунтування, то це вже не віра, це вже щось інше, це вже наука. Сила нашої віри, християнської віри, якраз полягає в тому, що ми ніякого обґрунтування для неї не хочемо шукати. Ми просто віримо і все. Тому сперечатися на цю тему не треба в цій залі, а сперечатися на цю тему треба в інших середовищах, в інших аудиторіях. Є, правда, ключові моменти, на які ми, Микола, як українські націоналісти, повинні давати відповіді, тому що нас пробують тими аргументами заганяти в глухий кут, принаймні пробують це робити. І один з тих аргументів вже прозвучав, і він з аудиторії аудиторію кочує. Ну, наприклад, нам, як українським націоналістам, кажуть, що ваша віра жидівська, бо Ісус Христос був жид. Ну, що спільного ви маєте з нацією, з націоналізмом, коли ви вірите в неукраїнського Бога? Ну, це така типова спекуляція, яка з аудиторії аудиторію перекочовує і на яку ми вже давно, як українські націоналісти, дали відповідь. Панове, ви не знаєте християнства. Бо що таке Ісус Христос, що таке християнство? Християнство першими опонентами і ворогами християнства були жиди, які не визнали Ісуса Христа за Месію і не визнають Його сьогодні. Тому говорити, що наша віра жидівська, ну це просто несерйозно. Тому ці аргументи ми відкидаємо абсолютно.
Тепер стосовно того, з чим я не можу погодитися з Миколою, і ми це дискутуємо і не приховуємо, що в нас є дискусії. Це питання європейського вибору української нації. Я, скажімо, як український націоналіст, як християнин, який добре розуміє, що таке християнська Європа, і що Святий Престол не розміщений саме у Європі, бачу трошки по-іншому питання нашого європейського вибору. Я думаю, що перед нами, як українськими націоналістами, не повинно стояти питання, йти нам в Європу чи не йти нам у Європу. Перед нами повинно стояти інше завдання і інше питання. Ми у Європі повинні зберегти свою національну ідентичність і свої християнські корені. Ми повинні робити те, що роблять націоналісти в інших європейських країнах. Я на засіданні нашого проводу вже говорив. У 9 європейських країнах націоналісти прийшли до влади, тобто мають свої фракції у парламенті. А в окремих європейських державах вони утворили урядові коаліції, тобто вони фактично при владі. Про що це говорить? Це говорить, що Європа починає усвідомлювати і розуміти загрозу лібералізму, загрозу космополітизму, загрозу антихристиянства, яке справді у свій час і до цих пір є у Європі як проблема і намагається вийти із цього колапсу. Знаєте, дуже добре колись після 11 вересня, після подій 11 вересня у Сполучених Штатах, дуже добре висловився один протестантський священник з цього приводу. Коли його запитали, а чому Бог допустив 11 вересня? Він ж всемогутній. Він міг цього не допустити, цієї великої катастрофи, яка відбулася у Сполучених Штатах. І цей священник дуже гарно відповів і дуже переконливо, як на мене. Він сказав приблизно так: панове, Бог джентльмен. Ми з року в рік, з десятиліття в десятиліття казали, що Бога нам не треба. Давайте виведемо його зі школи, виведемо його з наших міст, давайте не будемо його згадувати, бо це може когось образити. І Бог, як джентльмен, від нас відходить. І ось ми маємо результат 11 вересня. Це було сказано протестантським європейським священником. Тобто в Європі є розуміння того, що без християнства Європа пропаде. І ми, як українські націоналісти, повинні Підтримувати такий рух і ставити питання про збереження власної національної ідентичності у Європі. Бо на відміну від комуністичних інтернаціоналів, націоналістичних інтернаціоналів не існує. І буде така ситуація, коли ми зіткнемося не тільки з лібералізмом європейським, чи секуляризмом, чи космополітизмом, а ми зіткнемося із націоналізмом польським, французьким. І протистояти цьому може тільки український націоналізм. Я думаю, що оце би мало бути наше головне завдання як українських націоналістів. Бо казати, що ми ані там, ані там, то це, ну, голову в пісок запихати. Тобто це не давати відповіді на виклики, які є реально. І вони реально перед нашою нацією сьогодні ці виклики є. Так я їх бачу. А в цілому, думаю, треба подякувати Миколі, що він, по-перше, не побоявся підняти цю тему, бо дуже багато людей просто уникають цієї теми. А це не тема, це проблема, а є проблема, то її треба вирішувати. Подякувати за те, що він підготувався до цього, тому що прочитати лекцію треба підготуватися. І головне не забувати, що він говорив тільки про одну складову українського націоналізму, яким є християнство. А таких складових є чимало, і про інші складові ми також будемо ще, думаю, говорити.
Дякую. Сподіваюсь, наступні лекції Миколи Коханівського про націоналізм і державу будуть більш об'єднуючими, а не ми почали, так би мовити.
А так він нікого не роз'єднав і тут.
А чудово об'єднуючи, цікаву розмову, що ви на нього костю кажете?
Ні-ні-ні. Ми починали, да. Прекрасно. Я нічого не хочу. Я просто кажу, що наступні лекції запрошую всіх не цікавитись і на сайтах у нас, і в Фейсбуці ми даємо, і в емейлах, і по пошті ми повідомляємо, коли в нас будуть.
Не-не-не-не, не пойдет.